Максим Рильський. Мова. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно, ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не гнівайтесь до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Вірш Юлії Косинської «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, мов гірська вода. Та України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Вірш Варвари Гринько «Сію дитині». Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжна, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серце, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Ой, яка чудова українська мова, де береться все це, звідкіля і як. Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, дерелісок, чорноліс, є ще байрак. І така ж розкішна, і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха хуртовина, хуга заметіль. Та не в тому справа, що така багата. Помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата, то звучало сміхом на полях плаката. І за все це, мова, дякуєм тобі.
Юлія Хандожинська, «Я українка». Я українка, це моє ім'я. Тут дім мій, тут моя родина. Я зупинилась напитись тут життя. Тут все моє, моя тут батьківщина. Відчую серцем пісню солов'я, спіймаю долю у своїй долоні. Я українка, це моє ім'я. Я тут живу і прагну миру і волі.
Марійка Підгірянка. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Українська мова, Ганна Чубич. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
М. Холостницька, «Матусин заповіт». Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, мову рідну і погідну, бережу я мову рідну.
Андрій Незнаний, вірш «Лиш по-українськи». Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — це велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба і чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Вірш «Рідна мова». Автор Сидір Воробкевич. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той в грудях не серденько, а лиш каміння має. Як ту мову нам забути, котора вчила нас всіх ненька говорити? Наша ненька мила у тій мові нам співала, нам казки казала, у тій мові нам минувшість нашу відкрила. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Ганна Чубач, «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Український найдзвінкіше слово, наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепівки чебреців та жита. Хто говорить, поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Дмитро Павличко, «Рідна мова». Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова.
Моря перелетиш і не падеш, допоки буде в серці рідна мова.
Дмитро Паличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі ясним ім'я твоє просяє, неначе зірка світанкова. З родинного гнізда, мов пташа, ти полетиш до світу далечезна. Та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Наталія Карпенко, "Рідне слово". В моєму серці живе колискова. Перша стежечка, перший мій крок, українською з першого слова, українською перший урок. В рідному слові прадіда Васила і гаряча прабабина кров. В нім душа моя, мої крила, моя віра і світла любов.